Ну що ж, ми повертаємося, вже показали вам рецепт, дуже чекаємо, який ж він буде в дійсності, щоб скуштувати. Друзі, дякуємо, що ви пишете нам свої коментарі. Нагадуємо, що ми працюємо саме для вас. Ранок надії виходить по буднях з восьмої до десятої. Завжди приєднуйтесь до нас, тому що а, дійсно цікаві теми. Запрошуємо класних експертів. Якщо у вас є запитання, можливо, щось вас дуже турбує, пишіть нам, ми зможемо влаштувати розмову з експертом саме на вашу тему. А, ну і нагадуємо, що сьогодні Всесвітній день містобудування, сьогодні день урбанізму. А, і продовжуємо говорити, дізнаватися, де ж, власне, краще жити, в місті чи в селі, які є переваги і там, і там. І поговоримо це у світлі християнства і у світлі останнього часу, де дійсно потрібно залишатися християнам, щоб знайти спасіння.
З нами на зв'язку Олександр Мацько, священнослужитель. Доброго ранку, пане Олександре.
Алло, алло.
Добрий ранок, чуєте нас? Трішки якісь похибки маємо зі зв'язком. Почекаємо, щоб пан Олександр вийшов на зв'язок.
Давай, власне, поділимось власним досвідом. Як ти думаєш, ти змогла би, як мешканка міста, жити зараз в селі? От просто все змінити і поїхати в село, радіти красотам природи?
Ем, знаєш, якщо жити за містом, е, але працювати в місті, так. Але щоб повністю, напевно, ще не готова. Тому що все-таки мені дуже подобається ритм такий, е, коли багато справ треба зробити, і, і можеш скрізь встигнути. Е, також те, що можна зустріти багатьох людей протягом дня, чудова велика команда, де ми працюємо зараз, так, е, велика церква, де багато також друзів, молоді. Це поки що те, що подобається. Я розумію, що з часом це буде змінюватися, тому що я завжди казала, там, не люблю там, робити закрутки. Я ніколи їх не робила, але от тепер я починаю задумуватися. Я думаю, о, то якщо б у мене був будинок у нас в нашій сім'ї, я б вже там мала комірчину, я б там щось вже закручувала. <laughs> І я розумію, що я б ніколи не подумала, що будуть приходити такі думки, але все-таки ми якось дорослішаємо, змінюємося, це нормально, але в світлі християнства я розумію, що, напевно, що краще жити за містом, щоб, наприклад, наші діти, вони не були, знаєш, під впливом цього морального розтління, цих гріхів величезних, які ми можемо скрізь зустріти, так, багато випробувань, багато спокус.
Так, ми змінюємось, це нормально.
Але тут теж, знаєш, двояко, тому що повністю загородити їх від цього, це теж неправильно, тому що вони мають пройти цей шлях і зробити свій вибір також.
Угу. Так, і не може так рости, знаєш, дитина білою вороною, тому що все одно вона буде відвідувати школу, все одно вона буде відвідувати університет, і їй потрібно буде навчитися а, відрізняти добре від поганого.
Так.
Е, потрібно просто, знаєш, мені, е, здається, що такий характер сформувати у дитини і так за неї молитися, щоб вона дійсно відстоювала свої от упередження, те, що вона думає, свої закони Божі.
Мгм. Мгм. Так.
І була світлом.
Просто дуже багато є думок, е, які основані на біблійних пророцтвах, а також на, е, думках різних, е, можна сказати, таких релігійних діячів останнього часу. Там християнська письменниця Елен Уайт, наприклад, писала про те, що в останній час землі, а ми розуміємо, що ми живемо в останній час по пророцтвах, так, е, що, е, треба, щоб християни покидали великі міста, тому що буде їм складно там.
Мгм.
Але е, мало хто, знаєш, е, говорить про те, що вона також каже, що так, хай виїжджають з міст, але е, багато людей залишаються в містах, для них служити треба, е, їм п-, потрібна вістка спасіння, тобто це теж неправильно виїхати далеко в гори, десь на горі жити і радіти, е, цьому життю, а не бути корисним для суспільства.
Так.
Тобто, от,
Слухай, це дуже важлива думка. Знаєш, ти мені сказала, я взагалі її не так багато чула. Е, навіть от я знала, що Елен Вайт рекомендує від'їхати, і на тому все. А от те, що ти сказала, що ми повинні, як християни, е, робити свою найважливішу функцію.
от уяви просто, якщо б апостоли взяли і виїхали в гори, і собі там жили прекрасно, їм було б, так, е, вони б наповнювались Духом Святим кожен день, все було б кльово, але, е, їхня місія була, і, і це не їхня лише місія, це місія, яку Бог поклав на всіх нас. Ну, тобто я вже тут зараз, знаєш, починаю якусь свою лінію тягнути, але, але справді, ну, мені здається, що тема дуже спірна, тому що хтось може зайняти крайню таку позицію, хтось таку.
Але, ну, дуже правильні слова.
Звичайно, що на розвиток людини, на її психологічний стан, на її духовність краще впливає перебування все-таки, е, на природі, так, е, віддалено від цієї суматохи.
Так.
Тому що, ну, ти сама бачиш, у нашому ритмі також, щоб провести навіть час з Богом, його треба спланувати. Бо інакше, е, потім, коли ти там прогавиш одну годину, тебе захоплює оцей вир. Е, справи, е, з-, завдань, обов'язки. Це не те, що там ми придумаємо, це те, що треба робити кожен день. А, напевно, десь, якщо віддалено від цієї суматохи, то можна легше знаходити цей зв'язок. Я не знаю. Е, все ж таки, е, маємо інформацію, що з нами вже є на зв'язку Олександр Мацько, священнослужитель. Пане Олександре, чи чуєте ви нас, чи, е, нормальний зв'язок?
Так, чую, доброго ранку.
Ой, чудово, чудово. Ми вже тут, е, подискутували без вас, вже якісь свої висновки зробили. Е, скажіть, будь ласка, от які переваги та недоліки, недоліки життя в місті, е, життя в селі ми будемо порівнювати?
Ну, переваги життя в місті – це те, що можна швидше знайти роботу, краще люди заробляють, е, завжди, ну, хоч якийсь, але асфальт.
Мгм. <laughs> Точно.
<laughs> Ну, це, можливо, в нашій країні, можливо, в інших країнах по-іншому, але, ну, зазвичай місто – це більш е, розвинутіше, розвинутіше все, і е, можна поїхати десь, добратися швидше, краща медицина, е, кращі школи, вищі навчальні заклади. Ну, це переваги.
Угу.
Не те, що там постійно шум, гам, е, в місті не настільки духовні люди, е, в місті е, ну, некомфортно жити, тому що живуть у багатоповерхових будинках і все чути, все якось, ну, не,
Як на долоні знаходишся.
не дуже комфортно для прожиття. Тому люди зазвичай на вихідні або на якісь свята виїжджають у село, якщо у них є родичі. Наприклад, мої діти, вони з радістю, коли в нас є така можливість, їдуть до бабусі в село.
Угу. А як щодо е, села, так, чи таких е, поменше, можна сказати, спокійних містечок, які переваги і недоліки також? Ми зазначимо це, а потім вже будемо розбирати це.
Ну, переваги це, перше, це те, що чисте, чистіше повітря, спокійніше. І я помітив, що чим більше місто, тим швидше час летить. Люди дуже зайняті, і в них все розписано по секундах.
Угу.
Такого немає. Хоча люди також досить важко працюють і наробляються, але настільки такого швидкого руху немає.
Угу. Ми, як християни, ставимо собі питання, де краще жити, місто чи село, особливо в останні часи існування нашого світу. Ми знаємо, що якщо розбирати пророцтва, ми розуміємо, що все-таки ми живемо в останній час світу. Ми вже говорили з Дашою про те, що багато сучасних священнослужителів, проповідників, богословів, також опираючись на якісь труди, зокрема там християнської письменниці Елен Уайт, ми знаємо, що вона писала про те, що краще виїжджати з міст. Все-таки, яка Божа воля стосовно того, де краще жити в останній час християнам?
Ну, звичайно, Бог створив нас у саду Едемському, тому там було спокійніше, як у місті. Але Елена Уайт писала, тому що я теж досліджував ці питання, вона, звичайно, говорила, що краще в останній час буде жити у сільській місцевості або в маленьких містах.
Угу.
Але що цікаво, що вона там же писала, що потрібно проповідувати в великих містах. І нам цього не потрібно забувати.
Угу.
Мені здається, що ми повинні якось тримати якийсь такий здоровий баланс. Це не означає, що всі християни можуть виїхати з міст, жити, тому що є негативні досвіди, тоді, коли людина все життя прожила в, в місті, приїхала в село, продала квартиру, а вона не може адаптуватися в селі, і, і це проблема. Назад вже повернутися важче, тому що потрібно кошти, яких, ну, не особо і є. Тому потрібно мудро проход-, ну, підходити до цього, до цієї справи. Зазвичай в селі для християн жити легше, тому що, по-перше, є е, город, і там вони можуть виростити якусь здорову їжу. Е, але якщо вони не зможуть там знайти роботу, або потрібно їхати знову ж в велике місто, це дуже довго і, ну,
Забирає час також, здоров'я.
да. І е, все одно їм прийдеться там більшу частину часу свого проводити. Тому краще, напевне, так, як радить Елен Уайт, що е, якщо поселятися, то поселятися на окраїні міста. Вона це говорила і про навчальні заклади. Якщо торкатися санаторію, то вона чітко казала, що це має бути тихе місце десь за, за містом. Школи на окраїнах, люди теж на окраїнах, тому що треба ж проповідувати вістку Євангелію нести.
Угу.
Власне, це взагалі таке спірне питання, до чого прагнути, що вибрати. Але от, ну, змоделюємо ситуацію, що людина от дійсно ем, хороший лікар, який затребуваний е, у місті. Е, от як, власне, такій людині бути? Але вона розуміє, що було б добре їй виїхати в сільську місцевість для того, щоб, ну, наприклад, в останній час е, там мати доступ до свого господарства, можливо, е, і доступ до свіжого повітря, до екології. От і тут є у нього і праве, і ліве, і він хоче вибрати щось середнє. От як бути такій людині, якщо вона дійсно має якісь такі розпорошення і роздуми стосовно цього?
Ну, мені здається, що якщо людина хороший лікар, є таке вміння, як собі створив я. І коли його знають, повірте, що якщо цей лікар лікує людей, і люди виліковуються, ті люди будуть їхати і в село, і куди завгодно, тільки для того, щоб він написав рецепт і провів якесь лікування. Для лік-, для лікаря це легше. Е, якщо людина займається чимось таким, ну, наприклад, менеджер, е, що робота тільки у містах, то, звичайно, треба думати, чи варто покидати місто і їхати в село.
Тобто, в принципі, ми, ми очікували, що ви нам так, е, рубанете у якусь, е, таку категоричну сторону, але виявляється, що все одно, е, немає чіткої постанови в Біблії, так, що обов'язково виїжджайте, е, чи обов'язково залишайтеся. От як, е, людям зараз, які ставлять це питання, особливо, ну, зараз ми розуміємо, що <laughs> всі, хто живуть за містом, то їм краще, тому що там, е, хоча б можна затопити піч якусь чи щось типу такого. Зараз в умовах війни ми це краще якось можемо уявити. Але чи є ще якісь вказівки в Біблії стосовно того, як от так планувати своє життя і де?
Справа в тому, що у народу Божого є місія.
Угу.
Це проповідувати прихід Ісуса Христа, вістку Євангелія. І е, люди, котрі живуть у місті, це теж люди, котрі е, хочуть врятуватися, хочуть жити святим життям.
Угу.
І якщо ми всі вийдемо в село, то в селі будуть дуже святі люди.
<laughs> Однозначно. От ви сказали, що до народу Божого. Кого ми можемо зазначити? Хто такий народ Божий?
Народ Божий – це той, який виконує заповіді Божі, який проповідує вістку трьохангельську. Чітко в Біблії описано, хто такий може бути, ну, хто такий є народ Божий. Насправді, мені здається, що те, що говорила навіть от вісниця Божа Єлена Уайт, вона правильно і збалансовано говорила. Вона не казала, що всі мають виїхати в село там, і там жити, і там насолоджуватися життям.
Угу.
Вона говорила про те, що люди, я знову повторююся, мають жити, все ж таки пробувати жити на окраїні, тому що там більш спокійніше життя, але проповідувати в місті. Я читав одну статтю після одинадцятого вересня в Нью-Йорку впали два близнюки.
Угу.
Дон Шнайдер, по-моєму, це президент Північноамериканського дивізіону. Він зробив, організував дуже велику євангелізацію в Нью-Йорку, і вона була досить ефективною. Тому мені здається, що люди повинні самі, ну, як би сказати, з Богом це питання вирішувати.
Угу.
Щоб на емоціях це вирішувати, можна десь потрапити в халепу і потім втратити і віру, і розчаруватися у всьому.
Угу. От як, власне, зрозуміти своє покликання і що справді Бог хоче від мене, так, від моєї сім'ї, щоб це рішення зробити вірним?
Це запитання було?
Так.
Е, ну, як покликання? Покликання, от дивіться, людина...
Ну, когось Бог кличе в село, а ко-, когось, може, комусь сказати, залишаєтесь в місті. От як лю-, як людям з-, сьогодні зрозуміти і зробити правильний вибір?
Е, справа в тому, що до цього потрібно підходити виважено і здоровим глуздом. Так само, як і до планування сім'ї, так само, як і до одруження, і до всього, до всього. Якщо ви хочете попробувати себе, я думаю, що у кожного у селі. Поїдьте до них на місяць, на, візьміть відпустку і попрацюйте там.
М.
Якщо вам комфортно там, і якщо ви там ще зможете отримувати якийсь дохід, звичайно, набагато краще. Я знаю одного програміста, котрий виїхав з Києва, виїхав у передмістя Києва в село, і він там організував в школі з дітей, ну, школу програмістів, і він досить комфортно себе почуває. Він вчить людей, він себе, ну, себе зорганізував і реалізував.
Мгм.
Якщо ви поїдете на місяць у село, і там ви будете почувати себе дуже-дуже погано, тому що м, зачіску немає коли зробити, або е, манікюр десь ламається там в тому городі. Ну що робити? Ну тоді треба вибрати інший шлях, але в ньому, в цьому шляху, ми повинні не забувати, що чи в місті ми, чи в селі, чи, можливо, в якомусь районному центрі, наша ціль людей, людям звіщувати, проповідувати Ісуса Христа. Це найважливіше, напевне.
Мгм.
Те, де я буду жити, тому що мені буде комфортно, а комусь некомфортно.
Да, власне, це найважливіше, що ви сказали, що ми не повинні забувати нашу ціль. І мені здається, що нести вістку Божу, а нести от дійсно те, що нам проповідував говорити Христос, можливо, в будь-якому місті, в будь-якій країні взагалі. Буває ж так, що Господь дійсно тебе кличе, так складаються обставини, що ти виїжджаєш, але головне, щоб ти продовжував працювати там а, і нести Євангеліє людям. Дуже дякуємо вам. З нами був Олександр Мацько, священнослужитель. Говорили сьогодні в день урбанізму, в день містобудування, де ж все-таки краще жити, в місті чи в селі, а хто які поціновувачі, і говорили в темі останнього часу. А, тож дуже дякуємо вам, пане Олександр, за ваші думки, за те, що розкрили нам зі священного писання, що думаєте саме ви.
Дякую.
Так, ну а наразі маємо невеличку паузу, друзі, повернемося до вас дуже скоро.